Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в українській столиці. Можливо, це один з останніх візитів до Києва Єнса Столтенберга на посаді генерального секретаря НАТО. Вже на наступному Вашингтонському саміті НАТО у квітні наступного року Північно-Атлантичний Союз має визначитися із кандидатурою нового генерального секретаря. Повноваження Єнса Столтенберга як генерального секретаря НАТО і так вже продовжувалися кілька разів у зв'язку із складною безпековою ситуацією у світі, насамперед у зв'язку з війною Росії проти України. Тому допомога Україні у цій війні стала, можна сказати, головним завданням генерального секретаря НАТО у останній період його перебування на посаді. І, звичайно ж, як можна було зрозуміти зі спільної прес-конференції генерального секретаря НАТО і президента України, саме майбутня євроатлантична інтеграція України, а також допомога їй у війні були, як і варто було очікувати, головними темами цього візиту. Ну, з найбільш актуально це те, що Північно-Атлантичний Союз готовий буде допомогти Україні додатковими системами протиповітряної оборони під час наступних місяців. Є практично очевидним, що Російська Федерація готова до знищення українських критичних об'єктів інфраструктури у осінні і зимові місяці. Це було головним напрямком ударів російської армії по Україні наступної осені і зими і залишиться такими ударами у майбутньому. Зрозуміло чому. Мова йде не тільки про намагання Росії підірвати міць українських збройних сил. Для президента Росії Володимира Путіна найголовнішим є перетворити Україну на територію, непридатну до життя, примусити якнаймога більше людей змінювати свої місця проживання, переміщатися зі східних і південних регіонів до центральних і західних, а далі до країн Європейського Союзу, залишати свої домівки, знищувати можливості для людей продовжувати нормальне життя. Путін вже сьогодні дивиться на Україну як на територію, яка має бути окупована його бандитською армією і заселена громадянами Російської Федерації. Українське населення після лютого минулого року сприймається Володимиром Путіним як нелояльне населення, яке має припинити своє проживання на території, яку Путін та більшість його співвітчизників вважають територією так званої історичної Росії. І головне, що мають зробити І українці, і їхні союзники – це не дати цим планам Володимира Путіна втілитися у життя. Але ж це не теоретичні плани, не якісь там статті на сайті президента Російської Федерації. Це насамперед робота російських ракет і безпілотників. І саме для того, щоб Україна і цю зиму пройшла спокійно, потрібно, щоб союзники допомогли нашій державі із додатковими системами протиповітряної оборони. І щоб врахували можливості довгої війни, яка кожної осені і зими буде вимагати нових систем протиповітряної оборони для України. Переконувати Володимира Путіна та більшість його співвітчизників у безпідставності сподівань, що українці залишать територію України для того, щоб росіяни могли її загарбати і поселитися у наших домівках. Такого не буде. Однак для того, щоб це зрозуміли і в російській столиці, потрібно, щоб системи протиповітряної оборони зробили неможливим знищення української критичної інфраструктури. Наступна важлива частина перемовин – це додаткове постачання озброєнь. Є очевидним, що в ситуації українського наступу на російські позиції важливо, щоб таких озброєнь було якнаймога більше, щоб збільшення російського угруповання на окупованих територіях України і біля кордонів нашої держави було таким чином нівельовано сучасною технікою. І це також частина перемовин між президентом України і генеральним секретарем НАТО, тим більше, що мова може йти не тільки про наступ українських збройних сил на позиції російських окупантів зараз, але й про наступні роки запеклого протистояння. Також досить важливою темою, я думаю, темою номер один є питання євроатлантичної інтеграції України. Досі залишається незрозумілим, чи може взагалі колись припинитися російсько-українська війна, якщо Україна не стане членом НАТО. Багато хто говорить, що ця війна припиниться, коли українські збройні сили вийдуть на державні кордони Росії, України і Росії 1991 року. Однак не забуваємо, що для російського окупанту ніяких державних кордонів України просто не існує, що частина українських регіонів вже записана у російську конституцію. І це блюзнірське порушення міжнародного права дає Російській Федерації можливість продовжувати запеклу війну, навіть якщо Україні вдасться відстояти свою територіальну цілісність. Просто війна буде відбуватися за іншим сценарієм із застосуванням ракетної техніки чи безпілотників, із нападом на легітимні українські кордони. І ніхто не знає, скільки років вона буде продовжуватися і наскільки ця війна продовжить бути екзистенційним конфліктом не тільки для самого президента Російської Федерації Володимира Путіна, але й для його спадкоємців. Пам'ятаємо, що шовіністичний вірус – це головний державний зміст існування Росії у всі минулі сторіччя.
Таким чином, для того, щоб росіяни ухвалили рішення про те, що вони не будуть воювати з Україною і погодяться з тим, що їм нічого не залишається, як визнати міжнародно прийнятні кордони України 1991 року, потрібно, щоб Російська Федерація усвідомила ризик війни з Україною. Єдине реальне розуміння ризика – це потрапляння Росії у небезпеку ядерної війни, яка знищить цивілізацію не тільки на території Європи і Північної Америки, але й на території самої Російської Федерації. Перетворить російські міста на згарища, на яких королями будуть не чекісти, а пацюки. Втім, чекісти і пацюки – це майже одне і те ж. Таким чином, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, з'являється шанс припинення російсько-української війни практично відразу ж після того, як Україна отримає реальні гарантії безпеки від ядерних країн-членів НАТО. Мова йде навіть не про членство, мова йде про запрошення. Генеральний секретар НАТО на прес-конференції з президентом України сказав, що Україна є близькою до членства в НАТО як ніколи раніше. І нагадав про річну програму адаптації України до НАТО, яка вже починає виконуватися після останньої зустрічі керівників країн Північно-Атлантичного Союзу у литовській столиці. Однак для мене реальною відповіддю на питання, коли Україна зможе приєднатися до НАТО, будуть не обіцянки, які ми чуємо на прес-конференціях, а конкретне рішення Вашингтонського саміту НАТО, під час якого Україна мала б отримати запрошення до Альянсу і підписати із Сполученими Штатами та іншими зацікавленими країнами НАТО гарантії за зразком таких, які отримала після запрошення до НАТО Швеція. Це реальний шанс, над яким потрібно працювати і Єнсу Столтенбергу, і українській дипломатії, і американській дипломатії. Нагадаю, що у 2024 році у Сполучених Штатах відбудуться вибори президента Сполучених Штатів, і ми не можемо гарантувати, що наступний господар Білого дому буде прихильником українського членства НАТО, а таким чином вся наступна каденція може означати автоматично і продовження російсько-українського конфлікту в ситуації, коли у Москві будуть знати, що нема чого боятися української євроатлантичної інтеграції. Так що вікно можливостей для закінчення війни у осяжному майбутньому є досить вузьким і потрібно скористатися тими можливостями, які ще існують. І я сподіваюся, що саме про це українські керівники розмовляють із генеральним секретарем НАТО напередодні закінчення його такого важливого історичного мандату. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!